Що ви, пацики? Ой, надіюсь, на моциках. Покатушка. Зараз буде з KOVI lite триста. Нічого собі. Якщо хочете якийсь відос про нього, пишіть бігом в коментарях. Оце от все. Зараз темніє вже, бляха, надіюсь, буде щось видно. З тими, бляха, перевели годину. З тими зимами, бляха, темніє швидко, тяжко щось знімати. Нічого собі! Це мені подобається. Я з цим дядьком ще не їздив, перший раз його бачу. Я не знаю, як він їде. Но, по-моєму, він як мінімум їде. Ой-ой! Ой-ой! У мене колеса під асфальт накачані, я чуть не полетів, я забувся про це, я тільки що їздив на тому, на кросовому, там що резина нормальна, що колеса спущені. А я тут забув, що в мене, я так зразу газку, бляха, по піску. Я за ним не впораюсь, походу. Так, не розложитись у нас тепер задача появилась. Нащо колеса спускати? Це по-дурному. Я ліпше буду пробувати не розложитись. Ой, дощ моросить. Вообще погодка така собі, звісно, сижу вдома вже десь якийсь там тиждень. На мотику не їздив. Вибрався. Що сидіти. Бляха! Може тут спустити колесо. Точніше два. А то мені стидно, бляха, так їхати. Ой, бляха. Ого, якийсь терикон новий. Я, щоб ви розуміли, тут не був. Дивіться, яке поле пусте. Офігеть. Пошуршав. Капець, який терикон. Такі горки я на FORTE сто відсотків заїду. Для FORTE. Я на лисій резині заїду. Офігеть. Ще якісь горби, це теж терикон. Тут можна, звісно, полазити. Надіюсь, буде щось видно. Ти ж, блін, як мене несе. Дядю, я тільки що по асфальті шліфував.
Ой! Оце він стріляє. Туман кругом. Ми їдемо ніби вже вечір. А, хоча вже вечір. Це така атмосфера офігенна. Ми ніби... Опа! Зараз буде Д Т П. З велосипедами. <laughs> Опа, газку піску, давай. Ні. <laughs> Пердить, бляха, від стріли, капець. Ох ти шу! Я, напевно, задалеко їду від нього, нічого не видно. Капець, листя класно летить, я балдію. Десь одна гірка. Вогонь тупо з труби. Це що, клапана зажаті чи смесь багата? Воу, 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 воу. Улетів тупо!
І по дамбі так і валимо, і ми вискочимо обратно вже туди.
Так не цікаво, щоб я першим їхав. Отак от продовження покатушки з ковіком. Чи може HORNET підлетить? Погода, бляха. Рідко таке зараз буває, погода офігенна. Рибаки рибачать. Тут вода, рахуйте зразу, дивіться, біля дороги. Тут резини наклали. Я тут ще не їздив. Конечно. Щось мені так слизько їдеться, вроді колеса спустив. Бляха, страшно швидко їхати. Я зараз за останній місяць десь тільки другий раз виїхав. Себе не дуже на мотику впевнено відчуваю. Я ще й в курточці і відчуваю, що я зараз буду мокрий. Але без курточки теж не поїдеш. Ляпота, а не погода. Бляха, той кікстартер зачіпаю, йо-моє, був в мотоботах. Коли в звичайних чоботах їдеш, то в принципі пофіг. Це в багатьох таких мочках проблема є з тим кікстартером. <laughs> Я все знімати хочу, а він хоче мене походу першим пускати. А я шліфую, мені люкс. Ух ти ж.
Я, коротше, привик, оце покатався чуть-чуть на кросових мотоциклах. Там швидкість, там газу, мотик тримає дорогу. Бо резина нормальна. І тут хочеться, а я такий хочеться, а бляха, кожен раз за роботу розложусь, розложусь. Ух. Ляпота. Коротше, треба акуратно. Що, не туди? Тут так люблю ту породу. Не втрамбована. Вау! Опа, я приблизно, походу, знаю, де я є. Я як від мусорів тікав. Десь в таких болотах був, в тих кущах. Ось такі були брили з породи. Да, я тут був приблизно, да. Там я свалював від мусорів. <laughs> Я тут бродив. О, офігеть. Але я сюди не заїжджав. Прикол? Тоже якийсь терикон виходить.
На край не під'їжджай, щоб обвалу не було.
Бляха, жарко трохи. Дядько питає, чи я з'їду. Я кажу, то я би ще й заїхати хотів. Що ж то є? Михайло Шумахер, ендуріст. Ми з Хорнетом льотали капітально повсюду. Бляха, я заїхати хочу. Але я давно не заїжджав. <laughs> Зараз, я попробую. Це мені горки, це моє. Горки то моя любов. Ха. Легко, легко. Ще як лох заїхав, взагалі не в стойці. Шліфував. І тут камні такі сильні. Ай, бляха. Оп. Опа. Нормально. Она маєш. Она маєш.
От і назад їде.
Назад? То добре. <laughs> Заїдете?
Вискакуй.
А я вже був там. Давайте ви, щоб я вас зняв. Бляха, муха. Сидячи їде, тристойче. Була би крутіша горка, він би перекинувся. Він вже зверху був задерся.
Прикольно. Шліпую я, конечно, дуже. Вау! Ой-ой-ой-ой. Улетіти тут би було неприємно. Прикольно. Я весь мокрий. Бляха, погано. Так, їдемо тут в, в легусіньке ендуро. Аля, аля. Тут Альфа проїжджала. Як дядько буде тут їхати? На KOVI lite триста. Ой, треба дивитись вперед. <laughs> Нормально їде. Тут лівіше є з'їзд. А ви там ще б була б вища горка, перекинулись би.
Та я просто це нагнувся, я ж не...
Там на териконі.
Я сидячи хотів попробувати.
<laughs>
Думаю, такий цей підйомчик, думаю, як він цей тягне. Нормально.
О, прикольно. Мені це так виглядало страшно, а щось тепер не страшно виглядає. А чого це так не страшно, йо-моє? Сонце світить, нічого не бачу. Зараз. Так, щоб згадати. Нічого не бачу, сонце світить, йо-моє. Фух, а FORTE топ, що тут думать. <laughs> Понесло його. Але машинка гребе, то вообще. Ну його тут понесло і він вигріб, пофіг вообще. Сонце, напевно, все засліпило. Ладно. Бляха, ти ж куди впав? Йо-моє! Ти що, здурів? Вставай. Пияк, бляха, напився і спить. Ой. Йо-моє.
Ну він що?
Я не знаю. Дав газу. Файно.
Ух ти ж, полетів. Бляха, під листям нічого не видно. Це, блін, як, як класно! Яка дорога. Вау! Ух ти ж. Ух ти ж. Це форте валить! Все, я його обігнав. Форте, форте, бачите, трьохсотку водяну. Ну так от сюди.
А що, погнули по цьому? По, по
Ух, це погода бомба, ніби весна. Чи заски. Тут би на мопеді можна було втопитись.
Ну читай, головне, що передній. Якщо передні цілі, то переднє крило, блін, хай відсилає, блін.
Кайф.
А
Так, коротше, HORNET під'єднався. Ми тільки що летіли, капець, я не зняв. Ух, бляха, муха. Та акуратно треба. Я в шоці, тяжко тепер мені на, на своєму мотику їхати. Бо я постійно газу хочу. Ух, блін. Ух, як HORNET газ любить давати. Зонтик що так фу-фу-фу. Ух ти, класно. Уху, хорош. Ти балдіж. Не хорош. Він заложився, але втримався. Ух ти ж. <laughs> Контент.
Вау! Вау! <laughs> Я чуть, я чуть в тебе не всадився! А нащо ти зупинився?
А?
Нащо ти зупинився?
Та піздець, я ж не рухав.
Я чуть в тебе не влетів тими шумахерами. Я чуть в нього не влетів, йомаю. Ух, він летить, він дурний. Просто під листям ніфіга не видно. Да. Їде впевнено, конечно. Кайф. Уху. Джизас. Та я сидячи їду, тупо такий. Я якийсь пенсіонер. Бляха, я не хочу сюди. Чуть не влетів в ту бляха калабаню. Що ж буде, якби мені нормальну резину поставити? Як я буду їхати? Цікаво. Ай, бляха! Я не можу так, як він зробити, я зразу падаю. Бляха, муха. Неприємно. Ух ти ж, бляха, як мене носить! Капець. Коли він їде спереді, так це прям динамічно. Ой, бляха. Здурів. Він хоч... Ай, мені прямо в око попав болотом. Дякую, бляха. Ух, і тут слякоть. Сонце, напевно, все сліп. Тільки не газуй.
Ух ти ж, я в якусь глибину трошки заїхав. <laughs> І сонце сліпить, я нічого не бачу, а про камеру я навіть не знаю, що там. Фу. Це ж капець, задниця повна. У мене всі ноги чорні. Мотик теж. Калюжі відбивають сонце. Ужас. Чекаю їх, Hornet спустило переднє колесо, він помаліше їде. Бляха, я так летів і не зняв. Ладно, давайте. Капець, я на Форті давно газу не давав. Давай. Раз. Їдем так, як трек веде, так і їдем. Ой, блін. В око. <laughs> Ух ти ж. <laughs> Зійшов з дистанції. А ні. <laughs> Ой-ой-ой. Я так само чуть впав.
Ау. Ух. Це було тяжко. Якби ти мені в очі не кидав все, що є на тій землі, я би першим приїхав. Це жесть, я не знаю, скільки в мене кілограм болота зараз в очах. А ти, бачу, дуже <laughs> замахався.
Вона там так розковбасило.
Ти на піску там щух-щух.
Вона там так.
<laughs> Я на цих мотиках це ужас. Хто хоче похудати і стати інвалідом на китайцях в кросову трасу.
Ну, як не по піску, то нормально шуршалось.
Ну це класно, я грибу. Якийсь терикон, дороги нема, якась ніби стежка. То стьоп. Ай! Ай! Я падаю. <laughs> А як я маю виїхати? Ви бачили? Він виїхав, а я куди заїду? Ой, блін, я шліфую. Гілка. Тут корінь. Та куди я? Я хочу виїхати. Опа, Михайло ендурист! На лисій резині! Вау! А там нічого нема, походу. Ай! Поперек розвернуло. Нелегко. Але цікаво. Що тут?
Ліс.
Тут хтось їздив, походу, на мотику. Опа. Тут такий вид, але трохи закритий. Їдемо туди далі. Ай! Ух ти ж. Ух ти ж. Не, я думаю, з'їхати можна. Офігеть! Офігеть! Капець. Тут не з'їдеш. Здуріти. Але там... Ні, просто якщо почати з'їжджати, ти полетиш. <laughs> Офігеть.
Це смерть.
Нам треба десь туди.
Ладно.
Все заросло, бляха. Офігеть, в краю обрива лечу. Бляха.
Дуже заросло. Капець. Коротше, тут все заросло вже, да? А?
Там так само.
Їдемо геть. <laughs> Жаль, все заросше, ніде не проїдеш. Спускаємося. Я попробую їхати економно. Отак от. А що, паливо дороге. Куди він з'їхав? А я, а я... Ой, ой, зараз заднє колесо з'їде. О, не з'їхало. Я на повітряній тязі. Ні, на, на тязі землі їду. Ух ти ж. Ні, така штучка, звісно, цікава. А тут я проїду на тязі? М, ні. Все, далі економимо. Ух ти ж. Я теж хочу пригнути. Погано. М. Ой. Коротше, я не знаю, пам'яті вроді хватило. Такий відос, пацани. Всім дякую, хто дивився, не знаю, що як там вийде, то все ж. Що куди зліпити. Така фігня. Все, всім щасливо!